В ефірі телерадіокомпанія «Рокита». До вашої уваги інформаційна програма «Підсумки тижня». Останній тиждень дві тисячі двадцять третього року виявився не менш насиченим на події, ніж попередні. Недарма кажуть, у старому році треба завершити усі розпочаті справи, віддати борги та забути старі образи. У ході засідання виконавчого комітету Рокитнянської селищної ради, котре відбулося двадцять сьомого грудня дві тисячі двадцять третього року, обговорено питання про створення позаштатної постійно діючої військово-лікарської комісії п'ятого відділу Білоцерківського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки та затвердження її складу. Про надання дозволу на коригування проєктно-кошторисної документації стосовно об'єкта «Нове будівництво протирадіаційного укриття цивільного захисту на території Ольшаницького ліцею та інші. З усіх одинадцяти питань порядку денного прийнято відповідні рішення. Минулого четверга, двадцять восьмого грудня дві тисячі двадцять третього року, під головуванням Рокитнянського селищного голови Юрія Богданова відбулося пленарне засідання позачергової сорок дев'ятої сесії Рокитнянської селищної ради восьмого скликання. Депутати розглянули три питання порядку денного, які попередньо були обговорені на засіданні постійної депутатської комісії з питань планування бюджету, фінансів і цін, економічних реформ, торгівлі та побуту, управління комунальною власністю. Це питання про затвердження договорів на передачу міжбюджетного трансферту з місцевого бюджету до державного бюджету у дві тисячі двадцять третьому році. Про внесення змін до рішення Рокитнянської селищної ради від двадцять другого дванадцятого дві тисячі двадцять другого року про бюджет Рокитнянської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять третій рік та додатків першого, третього, п'ятого до нього. Про затвердження розпорядження селищного голови, прийнятого у міжсесійний період. Згідно з цим ухвалено відповідні рішення.
За інформацією Київської обласної військової адміністрації, з двадцять восьмого грудня дві тисячі двадцять третього року по шосте січня дві тисячі двадцять четвертого року у Київській області будуть посилені контрдиверсійні та безпекові заходи. Рішення ухвалили на Раді оборони Київщини. Воно зумовлене тим, що ворог під час новорічних свят може вдаватися до нових провокацій. По всій Київщині збільшується кількість блокпостів. Ретельній провірці підлягатимуть місця найбільшого скупчення людей. Торговельні центри, супермаркети, вокзали, медичні заклади тощо. У Київській обласній військовій адміністрації також нагадують про необхідність при собі мати документи, що посвідчують особу. Усі отримувачі пенсій та соціальних виплат мають проходити фізичну ідентифікацію. Така норма діє в Україні ще з дві тисячі четвертого року. Це необхідно для того, щоб перевірити, чи отримує виплати від держави саме та особа, якій вони були призначені та чи жива вона. Для пенсіонерів-переселенців, які стали ве пе о до повномасштабної війни, останні три роки норма проходження фізичної ідентифікації не застосовувалася через пандемію ковід дев'ятнадцять. Проте з першого липня дві тисячі двадцять третього року, після закінчення карантину, ця норма відновила дію. І щоб під час війни українці, які не можуть фізично відвідати відділення банку чи пенсійного фонду, могли пройти таку ідентифікацію, уряд створив можливості пройти її віддалено за допомогою відеоідентифікації. Записатися на проходження відеоідентифікації можна через веб-портал Пенсійного фонду України. Врожайним видався дві тисячі двадцять третій рік для футбольної команди ветеранів Рокитнянської громади. Цьогоріч у місті Житомирі вони вибороли Кубок України з футзалу серед ветеранів нашої держави. І ось під кінець цього року команда завоювала і Кубок футбольного довголіття, що розігрується вже всьоме в Рокитнянській громаді. За цю вже традиційну щорічну нагороду боролися три команди: дві команди з Рокитнянської громади та одна команда з Таращанської. З нагородою до ветеранів завітав Святий Миколай, аби вручити традиційний кубок сильнішій команді.
І ось завершилася фінальна гра, де зустрічалися наші ветерани та таращанці. І чергова нагорода потрапила до скарбниці футболістів Рокитнянської громади. Новорічний чарівник подякував всім футболістам, що взяли участь в турнірі, подякував і нашим захисникам та побажав їм перемоги на полі бою. А тепер пропонуємо вашій увазі поринути у світ прекрасного, адже на порозі Новий рік. Неймовірні враження і справжня мереживна магія. Саме такі відчуття викликає виставка картин витинанок нашої землячки з Рокитного Анжели Юрківської. двадцять другого грудня дві тисячі двадцять третього року виставка «Творче надбання мисткині» відкрилася у виставковій залі Білоцерківської бібліотеки номер п'ять і приурочена новорічним святам. Це вже п'ята з травня дві тисячі двадцять третього року персональна виставка народної майстрині України. Попередні відбулися у Києві.
На виставці представлено майже тридцять робіт, які демонструють витоки витинанки. Першочергово, щоб кожна людина зрозуміла, що таке витинанка, що кожна людина з тим стикалася в своєму житті обов'язково, починаючи з дитинства. Також хочу підкреслити те, що для мене, мабуть, воно дуже важливим стало, і з кожною виставкою, мабуть, такої набувало значимості вперше представлені перші роботи. Перші роботи поруч розташовані з останніми роботами для того, щоб глядач мог порівняти, якийсь зробити аналіз і зрозуміти, що, в принципі, від простого до складного не так уже й багато часу проходить і потрібно не так багато цього часу.
Тріумфальний успіх унікальних картин витинанок Анжели Юрківської пояснюється тим, що в образотворче мистецтво України прийшов майстер зі щедрим талантом і неповторним світоглядом. Цей майстер розштовхнув кордони традицій і започаткував власний напрям у мистецтві. Свої перші авторські багатошарові витинанки Анжела розпочала створювати у дві тисячі п'ятнадцятому — дві тисячі шістнадцятому роках у Маріуполі. І тепер у Білій Церкві презентує майже тридцять різнобарвних полотен, котрі вражають насиченістю, символами-ключами до пізнання дійсності і кількістю нашарувань кольорового паперу від шести до п'ятдесяти шести, що створює неймовірний ефект об'ємності.
Я хочу запитати, в чому суть вашої авторської витинанки, а відтак і магії витинанки?
Сутність. Гарне таке питання, в чому сутність моєї витинанки. Сутність моєї витинанки, е, мабуть, в тому, що вона дотримується всіх традиційних канонів, традиційної витинанки. Вона цільна, вона не зроблена як аплікація із окремих якихось елементів. Вона формується і створюється як одне ціле. І колір, і от сама техніка нашарування, і відокремлюю мою авторську техніку витинання від інших, де вирізуються, можливо, авторами, ну так як десь і в традиційній, бо є е, трьохшарові витинанки. І традиційно вони вирізуються, начебто, я так думаю, окремо, а потім складаються от в одну е, композицію. Е, моя техніка так. Дотримуємося традицій.
У цілому творчість Анжели Юрківської надзвичайно лірична, задушевна і розмаїта композиційними знахідками та вишуканістю зображальних засобів. Рослинні орнаменти, фантастичні квіти, птахи, рослини, неповторні, як саме життя, образи. Ці незвичайні картини треба просто бачити, щоб кожного разу відкривати для себе те нове, що закарбувалось у душі і свідомості людині від її народження, і що треба обов'язково пізнати для повноти відчуття себе. А ще відчути надзвичайно тонку і багату душу мисткині. У центрі композиції представлена витинанкова інтерпретація мозаїчного панно «Квітуча Україна» Алли Горської та Віктора Зарецького, яка присвячена Маріуполю, звідки Анжела Юрківська родом. Тож як створюються витинанки?
До речі, нині авторка працює над наступною картиною-витинанкою триптиху авторів мозаїчного панно Алли Горської і Віктора Зарецького.
Чимало ваших витинанок пов'язані з містом вашого дитинства, Маріуполем.
Почнемо з того, що з Маріуполем пов'язана моя перша витинанка. Е, моя перша витинанка з дитинства, і зараз е, такі е, до дитячих спогадів ви мене повернули, дуже дякую. Моя перша витинанка, я згадувала, що для мене дуже дивно ім'я Домаха. Я згадала баба Домаха і в далеко, далекому дитинстві, я не знаю, мабуть, може, я в дитячий садочок ще ходила. Ми з батьками приїхали до однієї хатини, до цієї баби Домахи діда Степана, і вони такі вже були такі до землі зігнуті, як їхня хатиночка. Така стара-стара хатиночка, лячно мені там було. Я хотіла звідти скоріше вибратися. На печі, в казанках їжа готувалася, в квартирі ми жили, для мене це було, ну, як в казці, так як в казці було. Але в неї були такі полички, на яких посуд різний, і вони були прикрашені оціми витинанками. От такі прикраси. Я пам'ятаю, як я в дитинстві з зошита виривала листки, склеювала і робила теж от такі от в сервант такі прикраси. Це була моя перша, мабуть, витинанка разом з сніжинками. Наступна витинанка мені сестра нагадала, що це був Д'Артаньян, я не пам'ятаю. От вона мені нагадала, не пам'ятаю, не пам'ятаєш, каже, який в нього красивий, розкішний був вирізаний воротник Д'Артаньяна. Ну, а авторська техніка е, витинання, дійсно, вона зародилася в Маріуполі у дві тисячі п'ятнадцятому році е, з простеньких е, витинанок, які Виходили якісь такі незграбні в мене, і я одну за одною вирізувала і відправляла в сміття. От, і якось так раптом, ідучи з роботи, така в мене думка з'явилася кольорову спробувати. Ну, люди ж теж вирізають кольорові. Я купила кольоровий папір, купила вже не ножнички, тому що ножницями важко мені було різати. Я купила канцелярського ножичка і почала різати ось свої перші витинаночки. Одна за другою е, примножували, не знаю, майстерність, навірно, почерк, саму техніку удосконалювали. От, і вже як періоди, можна навіть на, на періоди поділити витинанку, я б так її сказала, це зародження її в Маріуполі, потім становлення, це так чітко до початку війни, це становлення моєї витинанки. Справа в тому, що з початком війни перша витинанка, яка була витята, вона починалася зовсім трошечки по-інакшому, як я це робила до цього. Якщо планувала композицію повністю, от вона у мене була запланована, якось розбита на простір, в який я маю її розмістити, то після війни я починала, я з початком війни перша робота, яку я почала, і в принципі я тепер зараз від цього відштовхуюся, витонченіші стали роботи. Я почала робити з якогось невеличкого елемента, маленький-маленький, можливо, там якась лінія, і вже нарощуючи її, збагачуючи тим сюжетом, кольором, лініями.
Як стверджує мисткиня, на створення однієї роботи витрачається до кількох місяців. Так, інтерпретацію «Квітуча Україна» вона творила півроку. Ще кілька місяців тривав творчий задум, формувався у свідомості майстрині. Відвідувачам виставки було цікаво дізнатися про Анжелу Юрківську більше.
Народилася вона в місті Маріуполь, де і здобула першу художню освіту в місцевій художній школі імені Куїнджі. Продовжила навчання в одному із провідних навчальних закладів в галузі образотворчого мистецтва України. Називається вона Республіканська художня школа імені Шевченка, це в Києві. Багатогранним світом декоративного прикладного мистецтва захопилася вона, мабуть, уже Здобуваючи освіту в університеті імені Сковороди в Переяславі.
З дві тисячі двадцять першого року Анжела Юрківська – народний майстер України. За час творчої діяльності, а також завдяки соціальним мережам, роботи майстрині знайшли своїх численних прихильників у різних містах України і навіть за кордоном. Декілька робіт знаходяться у приватних колекціях. Цікаво, що в Анжели Юрківської вже є послідовники її авторської техніки багатошарового витинання.
На першій виставці, е, в рамках першої виставки в мене був майстер-клас е, в Києві. І на майстер-клас е, потрапила до мене майстриня, е, творчістю якої дуже-дуже захоплювалась, коли вона мені в месенджері написала, е, як можна з вами зустрітися, Марина Саркісян. Я, звісно, у мене волоси зашевелилися, наскільки для мене це було важливим, це, це її звернення. І вона е, на майстер-клас потрапила. Вона е, загалом е, майстер петриківського розпису і е, свою творчість е, м, дуже так вона присвячує Рутенії е, Василя Чабаника. От, до речі, роботи підписані теж нашою українською абеткою Рутенією. І вона е, петриківським розписом багато, е, всі літери зробила Рутенія. От, і почала спроби, вона була на майстер-класі, почала спроби е, моєї витинаночки багатошарової. Звичайно, учні були, е, дітки, які доросліші з ліцея, були дітки, е, вирізували, але, мабуть, це складно. Дітям треба результат зараз. Я так дуже сподіваюся на цю дівчинку. Вона до мене ходить, мабуть, з першого класу, Ремес Софійка. Я так думаю, що вона, ну, захопилася витинанкою. В про- в минулому році ми зробили з нею одну роботу, вона була е, техніки дві змішані, графіка і е, витинання. А в цьому році ми вже готуємося м, е, теж до конкурсу, вже матеріали в неї є, е, інструментами забезпечили батьки.
На творчу зустріч з талановитою майстринею завітали головний спеціаліст управління культури і туризму Білоцерківської міської ради Оксана Жукова, котра вручила мисткині відзнаку цього управління. Народний аматорський педагогічний ансамбль «Оберіг» під керівництвом Ірини Афанащенко. Близькі і рідні, колеги з Центру дитячої та юнацької творчості Рокитнянської селищної ради, де Анжела Юрківська працює, друзі і творчі люди, поціновувачі народного мистецтва.
Українська земля, вона надзвичайно щедра і багата талановитими людьми. І Рокитнянщині неймовірно поталанило мати таку яскраву зірку на нашому небосхилі. Анжела Володимирівна – жінка, яка має нестандартне своє мислення, бачення, і вона не боїться це втілювати в життя. Поспілкувавшись з Анжелою Володимирівною, ми думаємо, що все воно в світі існує так, як ми бачили, як ми це все розуміли. Але побачивши, як робить Анжела Володимирівна, а воно буває по-іншому, не так, як ми це звикли бачити. Анжела Володимирівна має, вона і жінка, і мама, і бабуся, е, має теж талановиту е, родину, яка її завжди підтримує, виручає. Я думаю, що і надихає заради цієї родини вона живе, існує і йде вперед.
Пані Анжело, я дивлюся вас у Фейсбуці, я дивлюся вас там, де можна вас побачити. От я вам бажаю, щоб ваше життя воно складалося з цих різних кольорів, і в самому кінці, і з часом воно вимальовувалося такими яскравими фарбами. І я пишаюся, що ви в нас така є.
Анжела, я вами захоплююсь, ви знаєте, що я ваша творчість – це ваша глибока творча душа. От все виливається у ваших витинанках, ваші патріотичні витинанки, це ваша біль за нашу Україну, за Маріуполь.
Хочу сказати, шановні присутні, що пані Анжела, вона не тільки має витинанки, вона ще має дуже чудові ілюстрації до книг. І книги вона ілюструвала, мабуть, не одну і не дві. І коли видавці стикаються з її роботами, вони мають дуже велике задоволення і кажуть, де ви знайшли такого автора, який би так тонко відчував вашу книгу. А про Анжелу ми писали газеті місцевій. Тоді Анжела Володимирівна тільки починала якось так несміливо за себе заявляти. От, ми написали, назвали цю статтю, що котилася витинаночка світом. І ви знаєте, наче отак якось магічно ці слова збулися, бо вже ж, як ви чули, не одна відбулася виставка, от, не одна людина у цьому світі знає її витинанки. До речі, вони вже й побували за кордоном. Звичайно, ще не в багатьох людей, але я думаю, що настане такий час, що цими витинанками буде любуватися весь світ.
Секрети творчості, приємне спілкування, захоплююча творча атмосфера заворожувала всіх гостей. Емоційне піднесення, що панувало на виставці, дало змогу перетворити її у справжнє свято, яке додало сил і впевненості будувати нові творчі плани, у тому числі і для нової виставкової діяльності у найкращих галереях України.
На пам'ять відвідувачам виставки авторка подарувала вирізані неї новорічні сніжинки, безцінні у часовому просторі. Адже створені вони в кінці дві тисячі двадцять першого року, тобто ще до війни. Виставка «Магія витинанок» Анжели Юрківської триватиме у Білій Церкві до двадцять сьомого січня дві тисячі двадцять четвертого року за адресою проспект Незалежності, п'ятдесят п'ять. Насолодіться прекрасним! На цій світлій ноті завершуємо останні у цьому році підсумки тижня. Хай новий дві тисячі двадцять четвертий рік принесе українцям таку очікувану перемогу. Миру усім, спокою, радощів і усіляких гараздів в житті. З Новим роком, з новим щастям! Бережи нас, Боже!